Я не встановлюю нові драйвера, я граю на старих. Натисніть Enter, щоб почати. Solid Score Games, усі права захищені. Всім привіт! Ви на каналі Pustelia, ми продовжуємо грати в ігри від українських розробників. І ця гра називається... А як же ця гра називається? Вона, коротше, про... Зараз скажу, як правильно вона називається. Вона називається Floralis. Floralis. Коротше, мені важко читати такі слова, тому вона називається щось типу квіточка. І так, а зараз ми собі не будемо спойлерити, і ми з вами розпочнемо гру. Так, це бу-бу-бу-бу. Коротше, нормально, розберемось зараз. Ну що ж, починаємо. Слот 1, слот 2, слот 3. <laughs> Мені ця квіточка нагадує квіточку з Undertale <laughs> злу. Ніжка, ніжка пішла. Ну що ж. Ей, не плач. Ей. Ви граєте в піжмурки? Чи не затемно для піжмурок? І так нічого не видно. Так, мишку треба, да, натиснути? Ну, я натискаю мишку, давай. Так, куди пішла мала? Ну, біди назад. Ну і що там, що там, що там, що там? Так, а що там, розкажи? Ну, нічого мені не розказуй. Опа! А ми тебе знайшли, а ми тебе знайшли. Ти погано граєш у піжмарки, але краще в такому стрімному місці не грати в піжмарки, бо ще реально загубитись. Окей, давай. Утримуйте та S для взаємодії. А, я маю заховатись? І як довго мене будуть шукати? Я тут не хочу, коротше, мені тут не подобається. А чого це мене не шукають? Вона там взагалі жива, наша подружка, чи ні? Чи її вже вкрали? Ну, я натиснула ES. А, тут просто, мабуть, замкнено. О, як тут темно, стрьомно, диви. Бу, я боюся, я туди не піду. А я туди не ходжу, бо там страшно. Дуже страшно. А який ведмедик стрьомний, боже, якби в мене були в дитинстві такі іграшки, мені здається, це було б трошки страшно. Ні, ну, типу, можливо, нічого в ньому погано, але він якийсь такий тьмяний, мабуть. Якийсь стрьомний трошки. Він якийсь наче з хорорів. Ну, типу, оці дітки намальовані. А, я зрозуміла, ми граємо в хорор. Да, мені нічого. А можна там залізти і з'їхати? А покататись, покататись можна? Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну дайте покататись. Ну, нащо було робити коня, якщо навіть не можна на ньому покататись? Ну, який в ньому сенс? Ні, чекай. Ми, перш за все, підемо, спробуємо залізти на цю штуку. Окей. Space, щоб стрибнути. Давай, стрибай, мала.
Уї! Ми заради цього зайшли в цю гру. Я, правда, не знала, що тут таке є, але тепер ми знаємо. А можна цю штуку стрибнути? Тепер ти водиш, знайди дівчинку. А до цього хто був? Так, оце якісь там відбитки рук. Стрьомно. А це, мабуть, підказка, куди нам треба йти. Хоча, можливо, і ні. Так, іде для взаємодії. Нічого собі. Ми вмерли? Ми вмерли? Так просто? Ого. О, дивіться, там є гойдалка. Пішли на гойдалку. Але гра дуже тьмяна. Така прям стрьомна. Я хочу на гойдалку. Ну. Ми сюди зайшли, щоб бавитись. Будемо бавитись, навіть якщо тут темно і страшно. Отакі ми люди. А що це за дерево? Там якась темрява, вона туди не хоче. Вона боїться, я боюся темряви. Дуже боюся, погріємося трошки. Ну і де та дівчинка? Так вона туди боїться йти, бо там дуже-дуже темно. А якщо дуже темно, туди ніхто не хоче йти, бо там страшно. Ой-ой-ой, ой, боюся, боюся, боюся. Окей, стрибай. Тепер сюди стрибай. Може ще раз прокатитися? Давай. Уї! <laughs> Там якийсь годинник, бачите? І там годинник, і тут. Цікаво, вони показують один той самий час чи різний? Так, а тут сліпа стіна, правильно? Я врізаюсь в кінець екрану. Ой-ой-ой. Якісь книжки під цим. Під гіркою. Ой, під вишнею, під черешнею. Так, тепер давай, щоб ми не вбилися. Ми відкрили холодильник, судячи з усього. Так, треба обережно падати, бо вона потім вбивається. <laughs> Тому треба якось обережно взаємодіяти. Там бабайка чи ще нема? Бабайка, ти там? Бабайка! О, я тебе знайшла, мала. Є. А це я маю ховатись?
Та ні, вона зараз мене знайде. Йой, а куди ховатися? Ну, давай в шафу заховаємось, я навіть не знаю. Ну, це, типу, супер очевидно. Але, типу, давайте зіграємо роль, що вона не вгадає. Так, і пропустити. Та я не хочу пропускати, я хочу побачити, як вона буде мучити і шукати нас. Її, мабуть, зараз бабайка вкраде. Боже, в неї навіть обличчя нема. Ого, привіт. Тут такий протяг сильний, що в тебе так вітер. Не йди за нею. Не йди за нею. Не йди за нею. Чекай. Чого ти пішла за нею? От поясни. От дурна. Так, ну ми вилазимо, значить. Куди ти пішла? Чекай. Чекай на мене. Ого. Трошки книга нас не вбила. Ну, пустіть, пустіть. Ніфіга собі, це що таке? Так, давай. Та ні, на себе. Ні, навпаки. Давай. Так, це я стрілочкою і мишкою роблю. Так, це мені так лазить треба? О, дивіться, тут кіт намальований. <laughs> Це Єгипет, це країна пірамід. У пошані тут живе котячий рід. Ну, тут так темно, не знаю, чи вам буде видно взагалі. А де ще так можна зробити? Фіга собі, ти що таке? Що це було? Там що, таргани завелись? А я казала, треба дихлофосом обробляти. А вони що? А вони що? Вони не обробляють. Ясно. Отак і живемо тепер. З паразитами. Зі шкідниками. Так а на що ми то зробили, я не розумію. Ми просто цю штуку витягли. І що? А я тут... Та що ти робиш? А я можу ось це штовхати, тягнути, щось робити з цим? Чи ці двері вони без ручок, без нічого? Коротше, мала, тебе нема, я буду тепер тут сама гуляти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, диви, тут стіл є.
Так чого я не можу запригнути? О, диви, на дереві з'являється лист. Ай, ми вбилися. Ні, ще не вбилися. Але прикольна підлога. Бачили, яка там плитка? А килими які? А килими які? Оу. Це, типу, вона прийшла у місячну ніч. Зоряну ніч кличу тебе. Милий ти, де ти є, де? Давай. Давай, давай, ти стрибнеш, я знаю. О, в тебе shift є, ура! Так, тут є якась... Якщо я стрибну, це буде стрибок віри, і ти помреш, да? Чи як? А туди ти кудись ходиш? Коротше, давайте ризикнем, але я не знаю, з якого моменту, якщо що, доведеться перегравати, і чи є тут взагалі збереження. Чи завезли в цю гру збереження. А, диви, тут є оця штука, може, ми можемо на неї стрибнути? Ми вмерли. Мені здається, що ми маємо стрибнути на оцю штуку, але вона чомусь на неї не хоче стрибати. Коротше, на ось цей ланцюжок. Чому ти на нього не хочеш стрибати? Стрибни, будь ласка, на ланцюжок. І що ти робиш? Я тебе вітаю, ти вбилась вкотре. Що з тобою робити? А може, можемо якось отак обійти? Ясно, ми поламали гру. Чи ще ні? Ми вже поламали гру, чи ще ні? Та чому? <laughs> Чекайте, а давайте подивимось, може тут є якісь яскравість управління. У мене таке нема, давай клавіатуру. Так, значить, WSD, Jump Space, Sprint, Shift, окей. Change Stance, вже не знаю, що це таке. Так, Alt і Ctrl. Давайте Alt і Ctrl щось спробуємо зробити. <laughs> Ми вмерли, але повільно. Танцюй зі мною повільно. Хай зачекає світ божевільний. Я впевнена, що ми маємо скористатися ось цією штукою. Залишається лише питання, як.
Ну чому? А може мишку я маю утримувати? Чекай. Ясно. Ми померли просто з іншого ракурсу. <laughs> Добре, давайте так. Якщо 30 разів зробив одне і те саме, нічого не вийшло, можливо, варто змінити методику. Можливо, ні, <laughs> але принаймні варто спробувати. Про що нам каже цей рекорд? Що нам дає цей рекорд? Нічого. Коротше, я щось чесно не розумію, що тут треба. Контрол — це вона, типу, крадеться, крадеться, крадеться. А як це тепер зробити, щоб вона так більше не йшла? Це просто йти альтом, контролом, так підкрадатися. Контрол, давай знову, шифтом бігти. І музика ще така, фу. Некрасива. Нам сюди 100%. Питання, куди далі? Типу, як тут? А якщо тут контрол і повсти, повсти, і нічого це нам не дасть. Коротше, чесно, я не розумію, що тут маю робити. Мені сумно, тому що в тому, що я побачила в Steam, гра має бути якоюсь прикольною. Але <laughs> ми не можемо вийти з початку початка. І це трошки... Ну, я чесно не розумію, як це зробити. Якби я знала, я б зробила вже. Так, вона поки не вбилась, це вже щось. Можливо, нам навпаки треба сюди до світла йти? Іди до світла. Але тут же, ну, сліпа стіна, як вона сюди піде? Якісь фокуси. Суцільні фокуси. Так, тут був... Ага, тут не хочеш це натискати. Взагалі нічого не зрозуміло. Так, отут ці ніжки. А, це слід, як та бігала, я тільки зараз це зрозуміла.
Можливо, тут щось є? Якісь стрьомні штуки брудні. Так, сюди він тупо не залазить. Ну, вона точніше. Та. Недалеко, звісно, ми пройшли в цій грі. Так, а там цей тарган ще бігає чи ні? Давайте подивимось. Ку-ку, як справи? Ні, вже не бігає. Лише книжки покидав та й все. А для чого ми витягали ось цю штуку? Мене, коротше, хвилює тепер це питання. Може, нам треба ще раз це зробити? Як я затискала? А що я затискала? Чи вже все? Це була одноразова акція. Коротше, це була, схожа, одноразова акція, то ми знову ось тут спробуємо. Добре, це якийсь секретний секрет. Але я навчилася тут стрибати зато. Власне, я думаю, що вона має якось зачепитися за ось цю штуку. Бо вона ще тут ще й зберігається до всього. Тобто це точно десь тут. Може, я просто не бачу, на якому воно рівні? Можливо, це просто я так думаю, насправді вона так не має робити. Ладно, коротше, я не розумію, як грати в цю гру. Вона, звісно, виглядає прикольно, вона стрьомна, але нічого не ясно. <laughs> Давайте іншу. Я зрозуміла, я не можу грати в ігри, в яких нічого не видно.